Джипи, пікапи, швидкі з найнеобхіднішим обладнанням для евакуації поранених.
Два апарати, плюс до них розхідники, плюс до того, щоб підсолодити нашим херсонським друзям життя. І плюс до цього всі медичні розхідні матеріали та все необхідне для того, щоб лікувати наших хлопців і наших громадян.
14 медевакуаційних автомобілів приїхали до КПІ прямо з Бельгії, щоб далі відправитися на порятунок життів наших бійців у найгарячіші точки фронту. Ця волонтерська допомога стала можливою завдяки ініціативі Ігоря Вітенка, засновника соціального проєкту «Українська місія Ігоря Вітенка», що з початку повномасштабного вторгнення закриває найважливіші потреби ЗСУ. На рахунку пана Ігоря вже близько 100 автівок, які поїхали на фронт.
Ціль цих автомобілів – це забирати поранених з нульовки, джипи – це з нульовки на першу лінію, а ці швидкі з першої лінії далі на другу, на третю лінію в лікувальні заклади, тому що швидка, коли їде на першу лінію, вона так недовго не виживе. Її або бомблять, або вона просто ламається. Це зовсім інше призначення. А ці джипи, вони мають ноші, вони мають пакети первинної допомоги, вони мають аптечки.
Нині в Україні попит на такі авто надзвичайно високий, адже транспортні засоби живуть на фронті недовго – від 2 тижнів до 2 місяців, за словами військових. Тому ці евакуаційні автомобілі відправилися рятувати бійців на різні напрямки фронту, до різних військових підрозділів – полку «Азов», українських прикордонників, Нацгвардії та спецслужб.
Це те, що необхідно зараз на фронті, як вода, як життя. Це дуже важливо. І завдяки нашим друзям та партнерам Ігор Вітенка і ще друзі є в Бельгії. Ми цю автівку будемо вести на фронт до наших хлопців і завеземо цю машину на Краматорськ нашому побратиму, котрий зараз захищає нашу територіальну цілісність, наші домівки, наше життя.
Деякі авто відправлять на допомогу лікарям, що працюють у надскладних умовах під постійними ракетними та авіаційними ударами. І попри колосальну небезпеку рятують людей прямо біля лінії фронту.
В Херсон йде швидка для евакуації онкологічних пацієнтів. Онкологічні пацієнти повинні бути вивезені звідти. Неможливо надати повноцінну допомогу онкологічному пацієнту при фронтовій зоні.
Підтримали цю ініціативу громадська організація «Рада з екологічної безпеки в Королівстві Бельгія», Українська рада миру, волонтерська спільнота Бельгії, а також Посольство Королівства Бельгії в Україні, яке від початку повномасштабного вторгнення надає економічну та благодійну підтримку нашій державі на найважливіших напрямах.
Безумовно, уряд Бельгії розуміє майбутні наслідки війни в Україні. Це центральна війна в Європі. Україна стоїть на межі між демократією та диктатурою. І, звичайно, ми хочемо підтримати і допомогти розвиток України у напрямку демократії і верховенства людського права. Для нас зараз дуже важливо, що Бельгія головує у Європейському Союзі до кінця червня. Тож ми намагатимемося якомога більше допомогти Україні в політичній та дипломатичній сферах.
Київська політехніка теж долучилася до важливої місії. Університет уже втретє став майданчиком для зустрічі усіх волонтерських організацій та передання медевакуаційних автомобілів.
За цей час вже було передано понад 20 таких транспортних засобів спеціально облаштованих. І хочемо також подякувати благодійній організації фонду Ігоря Вітенка. КПІ тісно співпрацює з даною організацією. Ми щодня зміцнюємо наші партнерські стосунки і будемо дуже раді, якщо в подальшому ми будемо мати таку можливість допомагати спільними зусиллями для Збройних сил України.
Наступне масштабне передання евакуаційних автомобілів планують провести у вересні цього року. Інна Кобець, Андрій Зоц для КПІ Медіа.